Багато років вже в Києві не відкривались дитячі садки і школи. Ми відкрили два дитячі садка, зараз відкриваємо сьогодні одну школу, після цього їду в вашому районі також друга школа. Це дуже важливо, тому що найважливіші інвестиції – це інвестиції в майбутнє, в дітей, в їх знання.
У мене 28 дітей. І всі першачки до першого класу готові, я сподіваюся. І з надіями та побажаннями усього найкращого. Будемо навчатись.
Рішенням Київради було з'єднано дві школи. Школа 141, яка розрахована була на велику кількість учнів, а в ній навчалося тільки 300. І технологічний ліцей ОРТ, який розрахований був на 240, а навчалось 400. Значить, зараз ці заклади об'єднались в новий навчально-виховний комплекс номер 141 ОРТ. Якщо ми кажемо про предмети, це інформаційні технології і дві іноземні мови – англійська і іврит. Це сучасні технології в освіті, це STEM-технології, це висококласні викладачі, комп'ютерне обладнання, гарні щасливі діти.
Це роботи, запрограмовані в програмі «Мама Робот». Мамбо. Ми з ними їздили в Ізраїль на міжнародну олімпіаду Роботрафіка 2015. Зайняли третє місце.
Два датчики відповідають за чорну та білу лінію, а інший один відповідає за світлофор, за зелене та червоне світло.
Це американський кіркібал, та вони перекочують два м'ячі одразу. І за допомогою цього ультразвукового датчику NXT він наказує, коли виконувати підйомний механізм, який розположено ось тут. Цей підйомний механізм працює за допомогою цього мотору NXT. Все це підключено до головного блоку NXT, без нього нічого не буде працювати.
Так, ви мені голову держадміністрації не вбийте, господи, я вже не розумію, що кажу.
Всі діти особливі. Батькам і вчителям потрібно прикласти багато зусиль, щоб відкрити в кожній дитині те індивідуальне, що закладено в неї природою, допомогти маленькій людині знайти своє місце в суспільстві. Перш за все, це стосується дітей з особливими освітніми потребами. Сьогодні в НВК номер 141 ОРТ міста Києва 6 інклюзивних класів, 13 таких діток. Для роботи в інклюзивних класах вчителі застосовують різноманітні засоби та прийоми викладання матеріалу, перевірки знань, методи концентрації уваги, розробляють індивідуальні картки, використовують ІКТ. В новоствореному НВК вчителі мають змогу активно застосовувати комп'ютерні технології, готовлячи візуальний, аудіальний матеріал в якості кращої ілюстрації теми. Організувати діяльність учнів з особливими освітніми потребами на уроці та в позаурочний час допомагають асистенти вчителя. Для дітей з особливими освітніми потребами проводяться індивідуальні та групові корекційні заняття з логопедом, на яких відпрацьовується звуковимова, писемне мовлення, збільшується словниковий запас, розвивається зв'язне мовлення, фонематичний слух, дрібна моторика. Діти вчаться використовувати поставлені звуки в самостійному мовленні. Всі матеріали роботи логопед ретельно підбирає та адаптує індивідуально під кожного учня. Робота психолога в інклюзивній школі ставить перед ним задачі адаптації та розвитку соціально-комунікативних навичок, розвитку та корекції пізнавальних психічних процесів, емоційно-вольової сфери, згуртування класного колективу, просвіти серед батьків та вчителів та їх консультування. Основне завдання психологічної служби в інклюзивній школі – створення умов для гармонійного розвитку особистості, тобто емоційної, інтелектуальної та вольової сфер психіки кожної людини, яка відвідує школу. Інклюзивна освіта дала поштовх багатьом вчителям для подальшого саморозвитку, вдосконалення своєї майстерності. Усі питання з приводу навчання та корекційно-розвивальних занять дітей з особливими потребами вирішуються на робочих зустрічах лідерської групи, до якої входять вчителі, адміністрація, логопед, психолог, батьки дітей. Класні керівники заохочують дітей з особливими освітніми потребами до участі у гуртках, майстер-класах, у позаурочних заходах, загальношкільних концертах. З усіма учнями інклюзивних класів проводиться постійна цілеспрямована робота на розвиток у дітей толерантності, згуртування колективу. Впровадження інклюзивної освіти – процес складний та суперечливий, але наш творчий колектив вірить у щасливе майбутнє наших дітей.
Закони Ньютона та Ома ці школяри вивчають на практиці. Уроки в цій школі кардинально відрізняються від звичних. А якщо забув якусь формулу, можна погуглити. Що таке STEM освіта в Україні, дізнавалися наші кореспонденти.
3D-моделювання, кодування, робототехніка і пневматика стали буденними словами навіть для п'ятикласників. Розбиратися у мікросхемах для учнів не перевага. Тут це має вміти кожен. 10-річний Богдан вже знає, як програмувати робота. Скоро він зможе змайструвати власного.
Я можу зробити, щоб він управляв, ну, щоб він їздив по чорній лінії, управляти його стрілочками там. І можу зробити, щоб він не врізався.
Так виглядає STEM освіта у школі номер 141 на Русанівці. На заняттях тут все шумить та рухається. Якщо формулу з геометрії забули, вчителі дозволяють її гуглити. А на перерві учні не у соцмережах, їх не відтягнути від своїх приладів та розробок.
Це зовсім інший підхід. Це зовсім інше мислення, до якого ще, я ж кажу, я навіть не можу вам це зараз з наукової точки зору це правильно сформулювати, але розумієте, коли в них горять очі, вони вже шукають не просто розв'язування задачі, вони шукають раціональне розв'язування задачі.
А на цих десятикласників чекає змагання «Лего». Спочатку в Україні, далі, якщо пощастить, свій талант продемонструють в Індії. До турніру готуються у позаурочний час, хоча вільної хвилинки майже не мають, на завантаженість не скаржаться.
Після навчання ми залишаємося, працюємо, дуже задоволені приходимо і починаємо знову навчатися, але вже вдома робити домашні завдання.
На уроках ожило і 3D-моделювання. Це як мікс геометрії та креслення.
Зараз роблю частину колеса Лего, ось цю, і моделюю її на комп'ютері. Потім на 3D-принтеру можна буде її надрукувати, і вона буде, ну, як я нормально її зроблю, то вона буде фіксуватися з іншими частинами Лего.
Усе це фізика на практиці, кажуть старшокласники. Закони Ньютона та Ома легко демонструють учні.
Ми працювали з зумером, і ми за допомогою нього робили сигнал SOS. Тут з цих проєктів такий сигнал SOS зроблено за допомогою світлодіодів.
Ось це підключається, все працює. Сигнал SOS.
Три точки, три тире, як і потрібно.
Фінляндія, Британія, Франція, Японія та Канада давно довели: розумні школи роблять навчання цікавішим. Це не гарантує учням геніальність, але розвиває мислення і логіку.
Based on my own experience, I can see that people who learn how to code are better, who understand languages in general, better arguments, better in philosophy as well, because it's like the same way of thinking somehow.
З власного досвіду скажу, люди, які вміють кодувати, краще аргументують свої думки, у них більш розвинена логіка. У кодуванні, як в науці, ти вирішуєш певні проблеми. У тебе є багато програм, з якими потрібно щось зробити, якось поєднати, якось знайти єдине вирішення.
It's just you take a problem and then you split it in two parts, the thesis, the
IT-науковці прогнозують, що у 2020 році 1/4 економік країн світу стане цифровою, і українці мають бути до цього готові.
За 4 роки у нас повинні бути люди, які готові для того, щоб працювати в цій економіці. Якщо зараз подивитись на освіту в Україні, так, у нас немає ще інтегрованих програм для того, щоб діти навчалися по державній програмі кодуванню, програмуванню, хоча це вже є як одна з іноземних мов.
І хоча такі школи поки що у нас рідкість, проте для українських дітей зростають шанси стати наступним Ілоном Маском чи Білом Гейтсом. Наталія Луценко, Олександр Чесноков та Максим Флут. Факти ICTV.
В nvk141 ОРТ міста Києва зараз відбувається хакатон. Це триденні змагання, в рамках яких команди учнів з 7 учасників вирішують проблеми, які пов'язані з темою хакатона. В даному випадку тема хакатона «Будуємо нову школу». Учні повинні створити пристрій, прототип пристрою, який може під'єднуватися до мережі інтернет, збирати інформацію, обробляти її і таким чином бути IT-рішенням із категорії інтернету речей.
У перший день хакатону учні повинні були означити ту проблему, яку вони будуть вирішувати, розглянути всі варіанти можливі, які вони придумали, ідей вирішення цієї проблеми, обрати один з цих варіантів і на другий день створити технічне рішення цієї проблеми. Повинні побудувати бізнес-модель даного рішення. І на третій день хакатону вони повинні презентувати командою власне рішення даної проблеми перед командою журі. Це нова методика навчання. Ну, дана методика запропонована компанією Cisco в рамках Академії Cisco, якою ми являємося більше ніж 10 років. Вони створили курс Hackathon Playbook, і ми зараз проводимо апробацію даного курсу. Ми являємося рев'юверами цього курсу, для того, щоб потім цю методику можна було поширити на інші навчальні заклади в інших академіях Cisco. Переможуть, сподіваюсь, всі, да, але будуть ті рішення, які будуть вдаліші за інших, будуть призи, але я гадаю, що я не можу зараз озвучити те, що буде являтися призами. Але три команди переможці отримають подарунок. Ми збираємо команду журі, яке буде представляти компанії World ОРТ, World Skills Україна, буде представник депутат, буде представник школи бізнесу, Сікорський челендж. Тобто це будуть ті люди, які вже мають, як кажуть, можливість потім і допомогти нам реалізувати ці проекти в реальному житті. Класна урочна система навчання, яка зараз існує в школі, вона є першою перешкодою для проведення таких змагань. Тому що учні 3 дня з ранку до вечора, тобто працюють в командах, працюють не на уроках. Звичайно, що це потім доведеться вирішувати якимось певним чином. Але от класна урочна система – це перша перешкода для навчання. І друга, мабуть, це відсутність досвіду в проведенні таких речей. Але я сподіваюся, що в подальшому цей досвід ми будемо набувати і поширювати. Я гадаю, що чим більше буде такого плану змагань, конкурсів, методів навчання, тим цікавіше буде учням навчатися в школі.
Я гадаю, що в школі майбутнього домашнього завдання зовсім не буде.
Я хочу займатися тим, що мені подобається.
Хочу, щоб заняття проводилися у парку, щоб було більше дослідів.
У школі майбутнього я б хотіла мати можливість вивчати саме ті предмети, до яких я маю нахил, а не усі 18, які вивчити разом просто неможливо.
Я хочу, щоб школа уся була кришталевою. Я хочу, щоб школа майбутнього була електронна.
В школі майбутнього я би хотів мати можливість готуватися до своєї майбутньої професії, вивчати ті предмети, які потрібні саме мені для моєї майбутньої професії.
Діти мають вибирати предмети в старшій школі самі, бо вони краще знають те, що їх цікавить і що їм буде потрібним.
На мою думку, школа майбутнього в першу чергу повинна бути зацікавлена у розвитку дітей. Повинні бути ті предмети, які будуть розвивати їх внутрішньо і давати їм змогу на найкраще майбутнє.
Більше цікавих проєктів та проєктної діяльності.
Будуть майстер-класи, які дуже б сподобалися дітям, і було б дуже цікаво.
Що очевидно, що зараз наша освіта, як і інші сфери життя, потребують суттєвих таких прогресу, змін і розвитку до більш чогось відкритого і більш прогресивного.
Я хотіла би, щоб моя дитина навчалася у тій школі, де її люблять, щоб всі предмети викладалися на якісному високому рівні і щоб дитині тут було комфортно.
Якщо хоче дитина займатися саме спортом, хай займається спортом. Хоче там займатися програмуванням, займається програмуванням. Вчити географію, хай вчить це все більш поглиблено.
Щоб це були якісь прикладні предмети і Вивчення тих шкільних програм, щоб воно могло якось згодитися дитині у житті.
Головне не кількість, а якість. Не кількість навантаження, не складність, а саме якість.
Розкривала якісь таланти, яка надала їй природа, і вона комфортно в цьому почувалася. Не така сліпа погоня за оцінками і табелями. Менше стресів, більше спілкування, більше якихось розкритих потенціалів і спілкування з вчителями не як з якимись далекими богами, а більш друзями і наставниками.
Це може бути мало, малий об'єм, але того саме головного, що дитина може засвоїти. Якщо потрібно, то 10 разів читати одне і те саме, аби вона то все прийняла. Ну і любов до дітей без перевантажень.
Яку я бачу школу в майбутньому? Ну, перш за все, це коли є єдина співпраця вчителя, дітей та їх батьків для того, щоб на виході діти були конкурентноздібні.
Були щасливі діти, успішні в своєму майбутньому.
Мені здається, що школа майбутнього, вона повинна давати більше можливостей для самоосвіти і саморозвитку як дітям, так і вчителям.
Школа, по-перше, повинна бути вільною. Навчання повинно бути більше онлайновим.
Я вважаю, що в школі майбутнього має панувати атмосфера любові, творчості, натхнення, взаєморозуміння.
Він повинен бути ментором більше, ніж вчителем, для того, щоб допомогти учню вчитися.
Я впевнена, що в майбутньому в школі зникне паперовий бюрократизм, який з'їдає більшість часу у вчителів та й у дітей так само.
Можливо, більше екскурсій, можливості відвідувати різні країни, музеї, театри, щоб все це далі давати дітям.
А ще я впевнена, що в школі майбутнього нарешті вчительська праця буде гідно оцінюватись, і професія вчителя посяде одне із найпрестижніших місць на біржі праці.
Школа майбутнього для мене – це мрії, це успіх, це творчість, це креатив, це щастя.